12 листопада, 11, 12.11 – це день відкриття. І насправді хочу звернути вашу увагу на певні результати спостереження за тим, як розпочався цей місяць. Зараз будуть такі польові вібраційні висновки, тому що цих попереджень і цих прогностичних фактів я не озвучувала при розборі можливостей місяця, тому що така версія і такий варіант розвитку подій мною не читався тоді. А сьогодні я його бачу, бо вчора він вже стався. І так, у нас цікава ситуація. Це той прецедент, коли вогонь виявився сильнішим за воду. Я розповідала вам про те, що молоде завжди сильніше за старе. І це факт. Вода знаходиться в місяці листопаді в позиції місяця. І це молоде начало. А вогонь знаходиться в позиції року, в змії. І це більш древнє начало. І от події перших трьох діб цього місяця показали, що вода не така сильна, як могла би бути. Вона випаровується, бо рік дерев'яної змії, і у цього дерева завдяки приходу місяця води з'явилася сила збільшитись кількісно. Дерева стало більше, і, відповідно, вогонь став яскравішим. І що ми маємо? Вода потратилась на підживлення дерева, їй стало менше, вона ослабла. І вогонь, який завдяки збільшенню кількості дерева помножився на двоє, він викип'ятив воду за 3 доби. Це дуже неймовірно цікаво свідчити. Це метафізичний феномен. І конфлікту немає з одного боку, бо немає тих, хто мав чинити суперечку. І з іншого боку є цікава, але не дуже приємна новина. Не відбувається породження третьої сили. Тобто завдяки тертю і конфлікту води і вогню повинно було ставатися зародження фіолетового полум'я, стихії, яка привносить на планету оновлення, омолодження і вкорінення інновацій.
А вона створюватись не може, не здатна, тому що масштабний вогонь випарував воду. Вода не зникає ніколи, це унікальна стихія. Але коли вона стає паром, вона не може чинити натиск вогню. І тепер потрібен час. І ми будемо чекати якийсь час, можливо, до кінця, до другої половини листопада вдасться накопичити в воді достатню кількість сили і капати на вогонь згори вниз. І таким чином реалізувати наявність зустрічі двох протилежних стихій, щоб в цьому умовному конфлікті почала зароджуватись третя сила. Але зараз ситуація наступна. Вогонь випарував воду. І що може відбуватись далі? Вода завжди отримує форму середовища, в якому вона знаходиться. Вона має форму тільки кордонів, в яких вона знаходиться. В інших станах вона безформлена, неоформлена, її постійно обдувають, розмивають, вона гнучка. Земля її всмоктує, повітря її переносить крапельно. І ось така у неї доля. Так от, що ми маємо при цьому? Коли води недостатньо, важко створювати і народжувати, зароджувати, бо вода живить, живить. Вона дає силу імпульсу для вкорінення ідеї і будь-чого, що планує проявитись. І ось ця ситуація свідчить про те, що потрібно віддетермінувати на етапи після 20-го, скоріш за все, листопада, будь-які важливі дії, від яких ви очікували дійсно якогось результату. Надія буде, але вона буде дуже-дуже мізерна, малесенька. Якщо води недостатньо, то зароджуватись просто ні в чому, бо вона створює простір. Тож, це етап і період, коли, скоріш за все, силовими методами буде відбуватися натиск на почуття і навіть маніпуляції емоціями людей. Черговий раз відбуватиметься дійсно, скоріш за все, пресінг. Навіть такі припущення можу засвідчити вслух. Пресінг. І в даному випадку мова йде про владу, про владні органи, якісь структури, контролюючі органи, тому що це найбільше є парафією стихії вогню в тому контексті, до якого ми зараз доторкнулись. Ну що ж, будемо спостерігати з вами, не панікувати, а спостерігати. Повторюся ще раз, таке буває, але має назву метафізичний феномен. Колективна сила все ж таки свідомості людини є найпотужнішою силою у всесвіті. І навіть зірки можуть змістити свої магнітні орбіти, якщо змінюється сила свідомості колективу людського. Щось ми з вами таке ось встигли зробити за 3 доби, аби сталося саме так, як сталося. Тож 12 листопада буде день відкриття. І дуже хочеться, щоб ви усвідомили, що щедрість і благодійність – це насправді не даяння, а отримання. Отримання можливості масштабувати свої можливості. 12 листопада дуже раджу усім бути усвідомлено доброчинними. Зробіть свій вклад в розвиток того, що робить цей світ кращим. Підтримайте купівлею якихось предметів у брендів, які роблять цей світ кращим. Придбайте знання, інформацію, курси в проєктів, які роблять цей світ кращим. Підтримайте матеріально своїх вчителів, які роблять цей світ кращим. Підтримайте інформаційно усе, чому ви бажаєте маркетингової удачі і розквіту, якщо воно робить цей світ кращим. Підтримайте обов'язково матеріально своїх батьків, тому що єдине, що ми можемо зробити, це допомагати їм бути, просто бути довше. І таким чином висловити свою вдячність за життя. А ми ж робимо з вами цей світ кращим, правда ж? Ось такі вчинки будуть найрезоннішими в цей період і в цей день. І далі буде в певній мірі досить пришвидшений темп мого проявлення, тому що дні будуть котитись досить швидко теж.